Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Віктор Ляшко, сорок чотири роки. Народився в селі Осова на Рівненщині. Закінчив медичний університет імені Богомольця. Кар'єру вирішив будувати в столиці. Почав з санітарно-епідеміологічної служби, якій присвятив майже сім років. Довгий час працював у громадському секторі і повернувся на держслужбу. В дві тисячі дев'ятнадцятому його призначили заступником міністра охорони здоров'я. Цей період припав на епідемію коронавірусу в Україні та світі. Ще через рік він став головним санітарним лікарем країни. Зараз Віктор Ляшко очолює Міністерство охорони здоров'я. Разом з дружиною Іриною виховують доньку Дашу. А серед улюблених хобі міністра – футбол та біг.
Пане Вікторе, раді вас вітати. Приєднуйтесь до нас.
Доброго ранку, так, ще раз.
Ви вперше в студії «Ранок марафон».
Вітаю, бажаю
Вітаємо.
Доброго ранку.
міцного здоров'я.
Доброго ранку. Наш круглий стіл для вас. Проходьте, будь ласка.
У нас так. Сьогодні, як правильно, фур, фур, фулту, кримська-татарська страва.
Фулту, фулту. Ми готуємо фулту, це кримсько-татарська страва. В ранок марафон щосуботи ми розкриваємо Україну на смак разом з нашою експерткою Оленою Брайченко і розповідаємо про особливі продукти різних регіонів. Цього разу це пиріг, який з особливого сорту яблук, притаманних саме для цього регіону. Вони люблять таку засушливу землю. При нагоді обов'язково ще сьогодні скуштуємо. Але до вас, до розмови про вас, ви на посаді міністра з дві тисячі одинадцятого, з дві тисячі двадцять першого року, і хочеться дізнатися за цей час, ем, така, знаєте, пропорція, чи вдалося знайти баланс між роботою і родиною, і не зосереджуватися тільки, наприклад, на, на робочих моментах.
Бо, бо припав на непростий час. І ковід, і війна, і повномасштабне вторгнення.
Так, дійсно, і балансу немає. Перекіс сьогодні є в сторону роботи, родина страждає, батьки страждають, родичі страждають, але ми розуміємо, що все рівно все порівнюється.
Угу.
І коли ми бачимо наших захисників, в яких вони умовах, і також уже третій рік повномасштабного вторгнення, одинадцятий рік війни, тому ти робиш свою роботу сьогодні для того, щоб зберегти Україну.
Ну, а може є все ж таки, ну хочеться, я впевнений, що є якісь такі сімейні зобов'язання, на які, да, на кого не, переля...
Дружина і, і дитина хоче бачити вас татом.
ну, не можна перекласти. От тільки ви і більш ніхто.
Немає. Вже зараз за п'ять років змінилось, ну, оскільки там заступник міністра, міністр змінилось. Раніше була там якби завдання моє, от якби родинне прибирання квартири щовихідних. У мене була свій об'єм роботи, це ванна, туалет, це папа, все, мене туди закидали.
Боже, це ідеально. Зараз більше жінок тут просто почали мліти.
І це робив тільки я. Зараз, на жаль, вже, чи може для мене, на щастя для них, на жаль, все рідше і рідше припадає мені така можливість.
От знаєте, за що ми, я, я особисто дуже ціную і наших політиків за абсолютну людяність і приземленість, тому що вас легко можна уявити в побуті, вдома, хорошим татом. От ви зараз абсолютно чесно на всю країну зізналися, що ви це могли робити. А е, чи є той улюблений шматочок е, дому і домашньої роботи, який ви точно готові нікому не віддати? Можливо, ви готуєте сніданки у вихідні дні?
Були моменти, коли я дійсно е, балував своїх дівчат сніданками, і, на мій погляд, це були круті сніданки, там робив і котлети по-київськи, і інші такі шедеври.
Повертайтесь до цього часу.
Ну, бо цим займався. Зараз, знову ж таки, це все рідше, і потенційно це може бути в честь день народження, ще таке.
Треба повертатися до цього. Так, не знаю, мені здається, що кожна родина мріє, щоб, незважаючи на час, в який ми живемо, незважаючи на ситуацію в країні, залишалося ось це родинне тепло, бо воно ж насправді вас і тримає, і відновлює. Коли важко на роботі, ми куди? Ми куди? Ми додому біжимо, щоб там насититися, да, і саме тої енергії іншої набрати до свого місця сили.
Місце сили.
Тому згадуйте свої улюблені рецепти, можливо, ми сьогодні вас надихнемо, і от такі традиції трішки відновляться. Біг, ми про вас чули сьогодні, у вас був у вашому житті, ваші захоплення.
Що взагалі вам допомагає розвантажуватись в такі моменти, бо напружене, багато відповідальності?
І дійсно, біг – це топ для мене по розвантаженню. Mm-hmm. Сьогодні зранку п'ять кілометрів пробіг.
Клас.
Ну, дозволяє систематизувати всі твої думки і, по-перше, ну, переключитись.
Угу.
Бо так накриває інколи, що інакшого виходу немає, як спорт.
А донька приєднується до пробіжок, до спорту, як вони взагалі?
Е, донька, так. Ну, донька, вона, це коли вже ми там разом, під якийсь там пробіг під каштанами дві тисячі двадцять третій, ми бігли онлайн разом, потихеньку mm-hmm.
Угу.
з донькою.
А скільки зараз років?
Буває. двадцять років буде зараз в травні.
двадцять років.
Так.
От з огляду, це вже доросла, сформована людина. І, і, і як ви переживали, як тато, різні етапи її дорослішання? Це підлітковий вік, це перші, напевно, зустрічання з хлопцями. Як ви, як тато, бо на вас ще ж є відповідальність людини публічної, людини держави?
Улюблена справа мене з донькою – це на вихідних вийти і пройтись до львівської кав'ярні, і шоколад в них є в стаканах.
Угу.
Всі в шоколаді. <laughs> І по дорозі спілкуємося, по дорозі, ну, вона розповідає свої те, що не може розповідати зазвичай.
Угу.
І от просто коли ти згадуєш, з моменту, коли львівська кав'ярня відкрилась, і наші прогулки, які теми про розмову зростають.
Маленькі традиції.
І останні теми, вона в мене також вибрала медицину, пішла по маминому шляху, але в медицину вона на стоматологічному факультеті навчається в місті Києві.
Угу.
І вже більше вона в мене розпитує більше про професію, про як система охорони здоров'я працює і інших речей. Ну, а коли, як його неї таке трепетне відчуття, напевне, це завжди аналізував, що буде зі мною, коли вона зайде в квартиру не сама. Так?
Угу.
Як я буду сприймати?
Пам'ятаєте перше знайомство з хлопцем?
Да, звичайно, так.
Так, цікаво.
Це, це була така, ми з дружиною досить довго про це говорили, але ну, зараз зустрічається з хлопцем, я думаю, хлопець подобається, все буде нормально.
Все буде добре, це правда. Ми е, заговорили, що, от бачите, по- по-різному у кожного складається. Це було за лаштунками, бо я теж закінчувала медичний університет. У вашому житті, на якому моменті ви зрозуміли, що закінчуючи університет, ви бачите себе трішки в інше, тобто в моменті, наприклад, якогось там реформування системи медичної, як ви, як вас доля привела в, і в політику, і з, там, з медичного факультету пішли трошки в іншому напрямку?
Тут складно сказати, тут просто є ряд обставин, коли ти, ну, якби навчався в медуніверситеті, одружився, дружина стоматолог, вона п'ять років вчилася, шість, вона раніше мала місце роботи, мені направлення, тоді давали направлення на відпрацювання обов'язкове, направили по місцю роботи дружини, і вже там якось кількість факторів, яка впливала на те, як буде розвиватись кар'єра, напевне, призвела до того, що в певний період часу я прийшов на заступника міністра охорони здоров'я, потім це буквально два місяці розпочались санжари, ковід, пандемія, а потім повномасштабне вторгнення і запропонували очолити міністерство, яке вже йде четвертий рік, коли на посаді.
Угу. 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 І вдало у вас дуже багато позитивних змін, тим паче хочете поговорити про державну програму, яка спрямована на те, щоб більше дітей народжувалося в Україні. Це важливий такий період, і вже є успішні кейси.
Матвій, Юстина, перші діти, репродуктивні технології. Розкажіть більш детально про це.
Допоміжні репродуктивні технології – це один із елементів нашої демографічної стратегії, яка направлена на те, щоб українців ставало більше. Бо цифри, які ми маємо по кількості померлих і кількості понароджених, вони лякають.
Угу. Народжених. Угу.
Угу.
Тому що ми повинні боротися за нашу націю на всіх фронтах.
Угу.
Ну, ключовий фронт ми зрозуміємо, де зараз, але коли говоримо про демографію, то ми також повинні робити все можливе, щоб люди, які хочуть мати дітей, могли.
Підтримати їх.
Угу.
І в двадцять четвертому році ми запустили нову програму в рамках програми медичних гарантій – це допоміжні репродуктивні технології.
Угу.
Люди, в яких встановлено діагноз в родинах або чоловіче, або жіноче безпліддя, можуть прийти до сімейного лікаря, їх відправлять в заклад, де є лікарський консиліум, який подивиться і направлять в заклад, в якому можуть провести допоміжні репродуктивні технології. Сьогодні таких закладів двадцять, з них п'ятнадцять приватної форми власності, три комунальні, два державні.
Угу.
Всі вони роблять для людей безкоштовну процедуру допоміжних репродуктивних технологій.
Угу.
В минулому році дві тисячі жінок скористалися. Ми маємо зараз тисячу сто чотири вагітності, які ми потихеньку ведемо.
Жінок при надії.
Е, Хочемо, щоб їх було більше. Ми ставили собі показник десять тисяч, хочемо до нього дійти. Е, Тому запрошую всіх, в кого є питання, проблеми зі здоров'ям, звертайтесь.
Це державна програма, але починайте з сімейного лікаря, а потім вже отримаєте направлення. В принципі, цю схему ми щойно почули. Хочете дізнатися, як обрали першу пару, бо це, як назвали лікарі, це історична подія, народження двійні.
Угу.
Як обрали цю першу пару? Хто вони?
Це Ігор і Ірина, вони вчителі, мене батько, мама також вчителька, досить доволі приємно.
Угу.
А, дивіться, ми їх не обирали, вони просто ж ідуть допоміжні репродуктивні технології, вони в березні звернулись, почули про програму, а вже в червні завагітніли.
Пішли шляхом. Угу.
І це зараз народили двійняток, які успішно були виписані з Львівського перинатального центру. Я хотів би дуже подякувати цій парі, то приємні батьки, буде в них все добре, але вони ще і медійно вийшли і підсвітили нам комунікаційно, що така програма є, що нею можна скористатись всім.
Це важливо.
Угу.
Я дуже дякую, бо зазвичай люди не дуже хочуть в, в таких випадках ставати медійними особами.
Угу.
Тут все склалось
Підтримала.
А, супер.
так, як треба.
Ця програма є безоплатною, тобто вона фінансується державою.
Повністю держава, так?
Як довго це буде тривати? Чи це там програма на рік, чи це програма на п'ять-десять років?
Чи на якусь кількість пар просто там і все.
І дивіться, сьогодні це програма «Скільки буде звернень, стільки ресурсу ми знаходимо».
Угу.
Минулого року сто шістдесят мільйонів, цього року ми заклали триста вісімдесят мільйонів гривень, оскільки ми оплачуємо як держава послугу закладу за цикл вісімдесят чотири тисячі гривень, при тому, що ми його підіймали впродовж року, спілкуючись з нашими колегами-медиками.
Угу.
Тому я думаю, що коли для нас пріоритет по збільшенню народженості, якщо буде треба підняти до мільярда, ми в державі знайдемо ті кошти для того, щоб українці народжувались в Україні.
Клас.
Це прекрасна інформація. Ви щойно почули, що насправді двері відкриті, звертайтеся, хто стукає, хто шукає, той обов'язково знайде. І давайте отакий маленький алгоритм. Сімейний лікар, а потім вже направлення.
Лікар, там лікарський консиліум, направлення до закладу, який законтрактований на допоміжні репродуктивні технології. Там лікарі підказують, можете вибирати будь-який, чи найближче за місцем проживання, чи той, що вам імпонує по дизайну, спілкуванню з лікарями, це ваш вибір. А, і все рівно скрізь буде надано безкоштовна послуга. Ми розуміємо, що це складна процедура, є особливості, не відразу все виходить так, як хотілося би.
Угу. З першого разу, так.
Але, повірте, коефіцієнт, який ми маємо сьогодні, відсоток успішних допоміжних репродуктивних технологій, дає нам впевненість в завтрашньому дні.
Це прекрасно. Ну що ж, підтримка держави є, тому нехай нас, українців, стає значно більше. І нехай більше народжується здорових, щасливих дітей, що матимуть гарну долю.